Ну і скільки нам тут сидіти, я з тобою не розмовляю. І знаєш, що? нам тепер капець! Ти ж не розмовляєш зі мною. Ви двоє за мною. Вітаю у відділі переробки. Привітики, я бісто 27. Ще вигадую собі круте прізвисько, поки розглядаю варіант Бруталотрон. А вимовляється отак. Бруталотрон. Ем, будеш просто Бі. Знаю, ми лише робочі боти, які навіть не можуть трансформуватись. Та невже тобі не цікаво, що там? На поверхню ніхто не виходить просто так. Це небезпечно. Нащо ти взяв джетпаки? Якщо виживемо! Я тебе приб'ю! Гаразд, домовилися! Тут дивовижно. Ми довели що гідні. Візьміть це і розкрите увесь світ потенціал. Нас показати всім, ми здатні на більше, ніж здається. Ми можемо трансформуватись на три. Один працює! моя голова! Як користуватися цими штуками? Одна здолежа попримікулася! Народ це погано. Нам не даремно дали цю силу. Використаймо її. Ми вистоїмо плечо пліч. Усі якоди. Oh, у мене є бойова маска. З'явилася Ножі на руках! У мене ножі на руках! Крутяк! Але ж не І нащо ти двері розрізав? Що? Ні, вони вже такі були. Правда ж? Так, Це правда, правда. Вони тобто так, так, правне так, так. такі були.